Росія завдала черговий масований ракетний удар по українських містах: Київ, Харків, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Вінниця, Ладижин, Бурштин, Львівщина, Хмельницький та інші міста були мішенями терористів. Всюди цивільні об'єкти. В місті Дніпро внаслідок цього російського удару зруйнований житловий будинок, звичайна панельна дев'ятиповерхівка, яких доволі багато в різних містах Східної і Центральної Європи. Всі поверхи цього будинку з другого по дев'ятий впали від вибуху російської ракети. Вдалося врятувати десятки людей, поранених, травмованих, їм надається допомога. Серед них діти, найменшій дівчинці три роки. І це не зараз. Розбір завалів ще досі продовжується і триватиме всю ніч. Скільки всього людей під завалами, поки що невідомо. На жаль, перелік загиблих зростає з кожною годиною. Мої співчуття рідним і близьким. Чи можна зупинити російський терор? Так. Чи можна зробити це якось інакше, ніж на полі бою в Україні? На жаль, ні. Це можна і треба зробити на нашій землі, в нашому небі, у нашому морі. Що для цього потрібно? Та зброя, яка є на складах у наших партнерів, якої так очікують наші воїни. Увесь світ знає, що і як здатне зупинити тих, хто сіє смерть. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрав рашизм. Слава усім, хто захищає людей. Всі служби зараз працюють в місцях, куди влучили російські ракети. Боремось за кожну людину.